Вітаю! З вами сьогодні Район за кордон, і ми говоримо із Ігорем Гузем, депутатом, який е, виступив спостерігачем від України на виборах у Молдові, нещодавніх парламентських виборах, які відбулися двадцять восьмого вересня. Пане Ігорю, вітаю! Дякую, що знайшли час долучитися. Розкажіть, будь ласка, про свій візит, е, в якому регіоні ви були, з ким вдалося поспілкуватися, які, власне, <laughs> висновки привезли до України.
Доброго дня. Якраз в дорозі їду з Молдови до України. Я перебував в Молдові цих три дні в складі парламентської делегації в статусі офіційних спостерігачів. Це вже не вперше <clears throat> я приїжджаю з, такі, з такою місією, ну, протягом останніх, напевно, років десяти. Це перше. Був я в Кишиневі і був вчора в Гагаузії. Це автономія дуже специфічна на півдні. Чисельність гагаузів там приблизно до ста п'ятдесяти тисяч населення, але що цікаво, ну, як і показали вчорашні вибори, да, якщо загалом правляча партія Майї Санду ПАС отримала трішки більше п'ятдесяти відсотків, то там в Гагаузії отримала три відсотки. То населення дуже проросійське, і, власне, я визвався туди поїхати для того, щоб самому побачити, відчути, що це таке і до чого. Загалом, що я хочу вам сказати? Хочу сказати, що це дуже велика перемога для проєвропейських сил, не тільки Молдови, але й загалом Східної Європи, і дуже важливі, дуже важливий е, результат для України, тому що була загроза. Жодне опитування фактично не показувало таку, такий результат партії Майї Санду. Ось, тобто знову буде монобільшість в парламенті. Була загроза, і це, очевидно, шкодило б нашим інтересам під час Великої війни мати на півдні так, такі, такі, так би мовити, проблеми. Але суспільство, ну, якби, як на мене, стало більш ясно, молдовське суспільство бачити ситуацію. І, відповідно, після чотирьох років правління Санду партії знову прийшли, знову підтримали п'ятдесят відсотків, там, плюс один голос, це, звичайно, великий плюс. Велика робота була пророблена для боротьби з... Ми вже з колегами там по парламенту це обговорюємо. По-перше, були заборонені декілька партій, які трималися і тримаються проросійської орієнтації. По-друге, декілька лідерів за ґратами, зокрема, от керівниця, власне, Гагаузії, там йдуть суди, і я думаю, що присудять достатньо великі терміни. Третє, це влада зробила все можливе для того, щоб убезпечити питання з купівлі голосів певної мережі. Є такий політик Ілон Шор, який вже давно перебуває на території Російської Федерації, через якою, власне, через якого, власне, здійснюється фінансування. Відповідно, була ефективна протидія, плюс була протидія тим людям, які готували бойовиків для, для дестабілізації. Зокрема, в Боснії і Герцеговині, в Сербії було проведено декілька таборів, але от в оці дні разом синхронно з правоохоронцями цих країн, плюс вчора я бачив після завершення виборчої кампанії, власне, були затримані декілька десятків осіб, які підозрювалися в можливих таких протестах. Ну, не просто протестах, бо протести відбуваються от саме зараз, в цей момент, в Кишиневі, але в підготовці до заколоту, так, військовим чином, так би мовити. Тому для нас це повчально, що з п'ятою колоною треба дуже жорстко поводитися і категорично, і тут дискусій ніяких не може бути. Ще одна цікава історія – це питання діаспори.
Угу.
Справа в тому, що вона достатньо чисельна і активна, і завжди, ну, скажімо так, її роль вирішальна останніми роками, десятиліттями. І для нас дуже важливо це їхній досвід в відкритті такої великої кількості виборчих дільниць. А їх було відкрито триста одна штука. Тобто у нас, наприклад, на минулих парламентських виборах, здається, всього-навсього сто дванадцять, при тому, що кількість людей, які виїхали навіть тоді до Великої війни, значно більше, ну, і чи проживали там, власне, громадян України. А, а тут спрощений режим. Тобто люди могли відкривати виборчі дільниці, офіційно оформивши їх там в готелях, в якихось маленьких містечках там Ірландії. Ну, візьміть сімдесят п'ять дільниць тільки в Італії, да? Тобто вони покрили від Мілану там до Неаполю, до Сицилії всю територію, і людям просто було туди прийти, проголосувати, віддати свій голос. Це теж дуже важлива, так би мовити, історія. Ну і залученість європейських політиків, я б не сказав би виборчу кампанію, але ну, політики Європейський Союз донесли до молдаван про те, що е, ну, Молдові двері відкриті до вступу. І це теж вирішальний мало вплив, як на мене. Тому отакі фактори, вони, власне, дали можливість проєвропейській партії, вона одна пройшла до парламенту ПАС, але взяти більшість голосів.
Угу. Багато експертів також говорять про низьку явку у проросійських регіонах, що це вплинуло так на результат виборів. Е, Чи ви б це помітили у Гагаузії взагалі, як там було із явкою виборців?
Ну, вона не була надто низька, вона була, напевно, не така, яку б хотіли лідери цих партій проросійських, так? Але розумієте, в чому проблема в Молдові, що сьогоднішні проросійські лідери, вони вже були при владі. Тобто Додон був президентом, там був уряд соціалістів, комуністів там і так далі. І, розумієте, люди втомилися від цих речей, і вони розуміють, що альтернатива, власне, яку презентували оці проросійські партії, а не зовсім альтернатива. Так само лідер партії, <clears throat> ну, теж альтернатива, мер Кишинева Іон Чебан, він мер великого міста, да, столиці. Тобто люди теж бачать, що до чого як. Я взагалі вам скажу, що це такий, ну, екстра неординарний випадок в Європі, що партія, яка керувала чотири роки, після свого терміну може отримати більше п'ятдесят відсотків голосів своїх виборців. Ну, так дуже рідко десь буває, я не знаю, навіть чи такі факти були останніми там, ну от в Албанії хіба не так давно, і то там не п'ятдесят, по-моєму, сорок шість чи сорок вісім відсотків. Тому явка була нижча, ніж на президентських виборах рік тому, але все одно достатньо висока.
Мгм. Що, на вашу думку, дало змогу от е, вдруге так президентській партії знову отримати стільки місць, стільки голосів?
Ну, ви знаєте, тому що м- партія ПАС і Санду вели кампанію, а, ну, скажімо, на водорозділі. Або ти за Європу, або ти за Росію. Це був правильний чинник. І люди, які, скажімо так, ще не могли визначитися, вони в кінці визначились, як ми побачили по результатах. Тому що, ну, складна економічна ситуація, нема великих успіхів, треба це чесно сказати, тому що Молдова стикнулася з підвищенням цін на енергоносії, це дуже б'є по населенню, теж безробіття, воно не подолане і так далі. Тобто я не можу сказати, що величезний якийсь економічний успіх, але разом з тим, тобто геополітично, світоглядово, от кожен молдаванин, ну, скажімо, постав перед вибором, або це рух в Європу, або це рух в Росію. І, звичайно, війна в нашій країні, вона десь допомогла молдаванам визначитись, люди не хочуть в Росію. Хоча я хочу сказати вам ще про один такий дуже складний факт, що українці, яких тут від восьми до дванадцяти відсотків, які тут проживають давно, тобто на українських етнічних територіях на півночі, вони завжди свідомо голосують за проросійські сили. І зараз от блок патріотичних сил, так і вони себе назвали, соціалісти-комуністи, отримали перемогу тільки в Гагаузії, Придністров'я, ну зрозуміло, і на півночі, де проживають українці. Чому так? Тому що, на жаль, Україна тридцять п'ять років з українцями етнічними слабо працює або взагалі не працює. Це перше. Українці е- окутані російськими ЗМІ, російськими наративами. От я вам розкажу випадок, я тільки що буквально двадцять хвилин тому ставав, бо я вже тут на півночі, скоро буду проїжджати кордон.
і купував кавуни. Ми, значить, ми спілкуємося, і жінка каже: ну, а звідки ви? Я кажу, з Західної України, з Луцька. Ну, це вас там Бандери. Я кажу, де ви це взяли? При чому тут Бандери? Я їй лекцію прочитав там на п'ятнадцять хвилин з приводу УПА і всього іншого.
Мгм.
Ну, вона ніби зрозуміла, але ви розумієте, наскільки кацапська пропаганда з Бандерою, причому де північ Молдови, де Бандера, де, де, де взаємозв'язок, вона дійшла і сюди, і от промиває таким чином мізки для людей. Отак.
Мгм. Ви згадали про Придністров'я, це теж така пересторога для українців, ми завжди на це зважаємо. Це регіон, який постійно так голосує за проросійські партії, проросійськи налаштований. Як на цих виборах? От була там атмосфера, зрозуміло, що ви там не перебували, але, можливо, про це говорять у Молдові.
Ну, давайте так. Там було дуже мало дільниць.
Мгм.
Це перше. No comment. Ну, мало, так, так буває. Десь багато, десь мало. Це перше. Другий результат для е, пасу для партії Майї Санду непоганий. Там, по-моєму, четверта частина, приблизно двадцять п'ять відсотків голосували за її представників. Ви знаєте, е, дуже складна там економічна ситуація. І маса людей працюють в Молдові. В Молдові вищі зарплати і можливості в Кишиневі, і це десятки тисяч людей. Тому Росія е, не може на територіях, які вона фактично контролює, підвищити е, економічну якби, спроможність е, і можливість людям заробляти і так далі. І при тому так, переміг цей блок е, проросійських сил, ну, він завжди там перемагає, але все одно кожен четвертий проголосував за е, проєвропейський напрямок, і це теж не може не тішити. Тому, ну, якби, як на мене, це позитивний сигнал.
Мгм. Це ми з Молдовою фактично разом рухаємося до Європейського Союзу. Що, на вашу думку, ми могли б у них перейняти, так, на цьому шляху? Якісь такі корисні, корисні поради?
Мені важко сказати. Ну, давайте я не буду ваших читачів е, і слух, і глядачів е, вводити оману. Ну, ситуація в Молдові економічно не дуже хороша. Я намагався от ці три дні з людьми спілкуватися, і десь там в Гагаузії заїжджав, і пройшовся вчора по місту Комрат, так подивитися. Тому, ну, скажімо так, великих успіхів немає, складна економічна. Вона була і до Майї Санду, і до цих всіх подій і так далі, але останніх. Але сказати про те, що вони там рухаються швидше нас, ну, я не думаю. Я думаю, що ми там рухаємося паралельно, просто ця дискусія, з якою вони теж стикнулися, що чи ми йдемо спільно, да, з Україн, Україна з Молдовою, чи їх виокремлять. Ну, нам вигідно, щоб ми йшли спільно. Ми ще хотіли йти спільно із Грузією, але ви знаєте про те, що там ситуація зовсім інакша, і якраз проросійські сили там перемагають і Скажімо так, е, порядок денний там змінний. Тому мені важко сказати, чи є нам щось так конкретно повчитися, окрім того, що Санду уряд, парламент, вони діють в унісон, і вони дуже так, це їхня ідея фікс. От вони навіть на передвиборчих плакатах поставили, що вступ в Європейський Союз у двадцять восьмому році. Це їхня, якби, така позиція. А так, ну, мені здається, треба тут досліджувати, чи є в них там успіхи по виконанню цих всіх кластерів там і так далі. Я, чесно кажучи, не знаю.
Угу. Дякую, дякую, що знайшли час. Нагадаю, ми говорили із народним депутатом Ігорем Гузем, який повертається буквально із Молдови, де був спостерігачем на виборах, на яких, як ми вже можемо розуміти, здобуває перемогу президентська партія Майї Санду. Дякую, дякую, що знайшли.
Дякую вам, до побачення.
До побачення.